Бог спілкувався віч на віч з Майсеєм, давав закони, заповіді і наставляв народ. Майсей зібрав, написав всю історію минулого і затвердив її. Є те, що Бог проговорив і написав через Павла. Дух Святий проговорив через Петра, але є Откровення Ісуса Христа, це послання від самого Бога. Ми бачимо, що Ісус прийшов і точно так само затвердів Слово Боже. Він затвердів те, що було, що є і показав те, що буде. Але чому тоді так багато розбіжностей сьогодні? Тому що кожен намагається трактувати Писання по-своєму. І в цьому є велика помилка. Нам потрібно дивитися на все Писання тільки на підставі книги Откровення, тільки через Откровення Ісуса Христа. І тоді у нас не буде розбіжностей. Підпишіться на телеграм-канал Солтанінка і напишіть мені. Разом ми зможемо куштувати Откровення з неба, спілкуватися і молитися. Бережи вас Бог. Амінь.